Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст "ВИШЕНЬКА НА ТОРТІ" і з вами Катя і Даша.
І сьогодні ми поговоримо про ілюзію успіху, про те, чому нам здається, що ми не успішні на фоні всіх дуже успішних людей, як це впливає на наш ментальний стан і моральний, і про те, як вийти із цього замкнутого кола.
Кола. Я б хотіла почати із визначення успіху. Мені здається, це буде дуже доречне для початку. Успіх – це позитивний наслідок роботи, справи і так далі. Значні досягнення, удача, талант. І я хотіла б одразу почати з того, що це позитивний наслідок роботи. Тобто ми іноді думаємо, що наш успіх має бути якимось суперзахмарним і так далі. Хоча насправді це просто позитивний результат від роботи, яку ви зробили. І неважливо, це може бути робота, це може бути ваше здоров'я, відносини і так далі. І е, я одразу ж якби наголошую на тому, що ми в якійсь мірі себе часто, можливо, недооцінюємо в цьому плані.
Взагалі ми живемо в таку епоху, коли здається, що всі навколо дуже сильно реалізовані, дуже сильно знайшли свою справу життя. Ти подивися, я відкриваю Інстаграм, і часами це просто, ну, це, це дезморалить, так? Тому що ти заходиш, і там просто якісь нові проекти на мільйони, та? У когось нові там автомобілі, будинки, і ти думаєш, боже, а що зі мною не так? Чого всі такі успішні? Чого всі отримують якесь підвищення, якісь, не знаю, бонуси, нагороди, а я такий лошара? Я не знаю, чи в тебе буває таке, але в мене час від часу таке бувало. Зараз я вже, напевно, навчилася з цим трохи боротися і взагалі стала зовсім інакше сприймати, наприклад, соцмережі, але я про це, може, пізніше, пізніше, такий мій особистий досвід, можливо, пізніше про це скажу. Ось таке постійне порівняння з кимось і з чужими успіхами, воно дуже сильно знецінює те, що ти зробив для власного життя. Я колись дійшла до такого висновку, що ми не можемо бути всі однаково успішні, тому що кожен з нас, з нас концентрується на різних сферах. І так, як ти сказала, це не повинно бути обов'язково про роботу. Наприклад, я вважаю, що я дуже успішна, <laughs> ну, в мене, в мене гарна сім'я. Тобто я ус, ус, у мене є успіх, я досягла, тому що в мене класний, класний, наприклад, чоловік, у нас класні взаємини. Так? У мене дуже хороші друзі, дійсно, ну, люди, люди мріють про таких друзів, а вони в мене є, типу, і це, це успіх, це успіх, я реалізувалась. Е, в мене там, наприклад, да, у мене непогана робота, але це не вершина успіху, і це ще дуже-дуже-дуже далеко не вершина, так? Я не можу собі купувати, наприклад, дорогі автомобілі, там, будинок. Я, це, це не є так, що я заходжу в магазин і я купую все і не дивлюся на цінники. Абсолютно ні. Тобто, що, тепер можна сказати, що я тут не успішна. Ну, тобто тут, ну, так, порівнюючи, порівнюючи з тими, хто може так зробити, звісно. І тобто постійно дивитися тільки на те, що хтось, наприклад, може собі щось там купити, а я ні, ну то на фоні цих людей я так якби не успішна. Хоча насправді дуже багато сфер інших у мене успішні.
Угу.
Це, це просто так, прив'язуючи до твого визначення, визначення успіху. А як, як у тебе?
Так, я, власне, хотіла тут підкреслити, що ми, коли вважаємо себе неуспішними, ми це вважаємо з огляду на когось.
Так, так.
Тобто ми недооцінюємо самих себе. І от коли в мене теж, в мене теж бувають такі моменти, що успіх когось або він мене мотивує і прям суперклас, я дуже, я теж так хочу, або ж навпаки, типу, блін, ну вона ще й тут зробила добре, так? І це залежить від мого стану насправді. Тобто коли в мене теж є якісь позитиви в житті, щось класне відбувається, то мене теж і мотивує те, що роблять інші. Я реально ними пишаюся, це мої друзі, знайомі, і я за них дуже рада, і це мене підсилює. Але коли у мене щось там в житті не дуже, десь там складається, десь з кимсь посварилась, десь щось по роботі не так, я взагалі намагаюсь не відкривати Інстаграм.
Угу.
От просто. І мені це допомагає, бо тоді я сама в собі, я теж намагаюся або включити фільм в цей момент, просто переключитись, або піти спати. От це прям, це супер допомагає, бо немає сенсу аналізувати, коли ти і так в пригніченому стані, ти, то ти ні, ні до яких класних ідей в цей момент не прийдеш.
Угу. Угу. Так.
І як коли ти виходиш з цього стану, то дивитись на свої успіхи, які в тебе точно, стовідсотково є, як ти сказала, в сім'ї чи з друзями, але вони...
Чи в тебе здорова, гарна дитинка добре розвивається, навчилась, навчила ти її, чи навчив ти її чогось, так?
Так, так. А можливо, ти просто гарна людина, або ти, в тебе є собака, яка тобі приносить радість. Завжди є в чомусь якийсь успіх, і те, що є в тебе, завжди немає в тої людини, яка, от, на яку ти рівняєшся.
Так.
Тобто, тому я й хотіла підкреслити, що це позитивний результат роботи і, і позитивний.
Будь-якої, так?
Тобто, як пам'ятаю, ти колись мені казала дуже такий класний приклад, коли е, команда е, не вигравала чемпіонат і підвищивши лише на один відсоток.
А, так.
Може, ти поділишся цим?
Так, а це з е, книги було "Атомні звички" про те, що для того, щоб досягти успіху, е, команда, здається, це був, не пам'ятаю, тріатлон, чи, чи це, це був якийсь певний вид спорту. А, ні, це були, це був, це були велосипеди. Е, і це була британська команда, яка ніяк не могла посісти на Олімпійських іграх якесь призове місце. І коли прийшов новий тренер, він підвищив їх, е, він покращував результат їхньої роботи всього на один відсоток, або покращував умови, в яких вони працюють, всього на один відсоток. Тобто він там змінив, наприклад, їм е, якісь масажі, змінив їм, щоб відновлювались краще м'язи, так, якісь там креми до масажів, форму, щоб вона більше пропускала повітря, трошки якось там більше, більше почали відмивати ці велосипеди від пилу і бруду. І коли ось цей плюс один відсоток так, кожного дня там, чи кожного тижня він нашаровувався, то в кінці кінців команда почала якось там кілька років поспіль займати перше місце на Олімпійських іграх. Маленький крок е, кожного тижня якось, і, до речі, якась навіть така м- формула, що ось один відсоток краще кожного тижня, і ти будеш в п'ятдесят два рази краще, на, ніж ти є на, на кінець року.
Угу.
Боже, це в мене, здається, дуже погано з математикою, я щось неправильно сказала.
Ну, але
Але загальний контекст ви зрозуміли. Так, ви хтось, хто може це правильно порахувати, <laughs> напишіть мені в коментарях, бо я дуже-дуже гордий гуманітарій і дуже погано рахую.
так.
Я добре рахую тільки гроші. До речі, хотіла ще тебе запитати, от чи ти помітила, повертаючись до теми Інстаграма, чи ти помітила, як ми, живучи у світі ось цього е, фейкового, фейкового життя інстаграмного, ми почали взагалі знецінювати свої успіхи? Чи тебе от є таке, що ти заходиш і ти бачиш, що ось, наприклад, ти сьогодні отримала, там, хтось тебе на роботі, наприклад, похвалив, або чоловік сказав, що ти найкраща жінка з усіх, яких він колись зустрічав, так? І чи ти потім, заходячи в Інстаграм і бачачи, що а хтось комусь там, не знаю, подарував там машину або букет із тисяча мільярдів пірдерлярдів троянд, так? І ти така, ну, ось, значить, ось цей мій, так, якби, ось ця моя маленька, мій маленький плюс, моя маленька перемога, вона взагалі не варті уваги, бо комусь там щось там. От, буває в тебе таке?
Ну, звичайно ж, в мене буває так, що я, е, ну, особливо, коли ось недавно був восьме березня, господи. <laughs> Реально, я дуже рада за тих жінок, але я не рада, що я не рада в цей день.
Це взагалі...
І оці такі, м- ну, мій вихід – це просто не заходити в Інстаграм, почекати, поки тих двадцять чотири години пройде, і вони, ці всі сторіси зникнуть, щоб я могла спокійно далі жити. Тому що е, теж я порівнюю себе, е, свої відносини, не знаю, свою комунікацію з моїм чоловіком, а ми робимо щось таке, що не роблять, знову ж таки, ці інші пари. І ось тут треба просто вчитися не порівнювати. Я постійно намагаюся себе повертати в стан, що, що я зробила добре, що, що добре, що плюс. Бо коли м- я фокусуюся на цих плюсах, насправді стає легше жити. От насправді, не варто дивитися на те, що в тебе погано, що недобре, що в мінус, бо ну, це абсолютно не має ніякого сенсу. І я намагаюся навіть таку вправу робити перед тим, як я йду спати. Не, не кожен день, хоча я хочу зробити собі цю звичку постійно, але я беру аркуш, ну, в мене є мій блокнот, де я записую, що сьогодні то такий день, і я пишу одна-дві речі, які мене сьогодні порадували.
Супер, супер, це дуже класний досвід. Я почала це робити в цьому році, до речі.
Угу, я так само.
Я е, все одно так, я теж роблю це не кожного дня, хоча стараюся все ж таки повертатися і дописувати. Або теж записую там якісь нові локації, наприклад, де ми були, і яку нову їжу я пробувала.
Угу. Угу.
Це теж мені чомусь дуже подобається, бо я потім там повертаюся, така, ага, окей, там була, там була. Ну, це, це класно.
Прописую плюси. Я так собі вигадала, що я буду і на відносини. Тобто в мене один плюс по відносинам, що в плюс. Бо теж, знаєте, коли ти не працюєш над відносинами, вони теж, ну, не приносять того успіха, так? Вони просто підуть на спад пізніше. І потрібно підкреслювати, так, він мені не подарував квіти на восьме березня, але ми пішли в хороший ресторан, який я вибрала, так, наприклад. І один просто загально, робота, друзі, неважливо щось. Але також я ще роблю таку штуку в цьому плані про мінуси. Бо це теж дуже важливо бачити, що сьогодні мене розчарувало, що сьогодні забрало в мене енергію, чи хто мене засмутив сьогодні. Я це пишу. Далі я пишу болі, тобто я собі так придумала. Тобто, чому мене це засмутило? Бо дуже часто щось з нас підсвідомо нам не подобається, ми з чимось не погоджуємось.
Угу.
Можливо, це знову ж таки порівняння. Мене засмутило, що ця дівчина отримала квіти, а я ні.
Угу.
Бо я десь глибоко всередині порівнюю, і от мені от, ну, так неприємно від цього. І я пишу такий е, під цим як рішення для себе, так, типу, окей, мені треба більше звертати уваги на е, те, що в мене там плюс, чи не дивитися то Інстаграм, не заходити, коли оце от якісь е, сумасшествія восьмого березня, <laughs> так, і так далі. Просто я собі пишу, як, як я можу далі, або як я можу пропрацювати цей свій біль, що я порівнюю себе з кимось. Можливо, якусь нову техніку знайти, як це робити. І ось коли я це роблю, то, знову ж таки, можливо, це робиться з психологом, ось ці такі мінуси. Але навіть якщо я визначаю сама для себе, і навіть нехай я неправильно це визначу, все рівно я десь задумаюсь, що мене чомусь ця ситуація зачепила. І чому вона мене зачепила? Бо якщо б мені було байдуже, воно б мене не чіпляло.
Ну так, тому що дуже часто ми просто, знаєш, це, напевно, з'являється заздрість якась певна, але я хочу сказати, що заздрість – це дуже хороше відчуття. Можливо, я вже про це згадувала, але я хочу це підкреслити. Заздрість – це хороше, хороше відчуття, якщо ви не робите іншій людині погано при цьому, так? Тому якщо ви не знецінюєте її успіх, якщо ви не говорите там, не знаю, з друзями чи з подругами, а він такий, бо він собі взяв там тачку, там, чи, чи дім купив, чи не знаю що, а то на кредитні гроші або на гроші його батька. Ось, тобто, якщо ви не робите якогось такого, а ви просто відчуваєте, окей, у цієї людини є щось, чого в мене немає, і я це хочу, це окей, бо це індикатор ваших бажань. Це означає, що ви теж хочете ці самі квіти на восьме березня. Це означає, що ви теж хочете собі купити таку дорогу машину, наприклад.
Угу.
Так, то, ну, ось.
Угу.
Але е, про ось це, як ти сказала, оце, оце божевілля, знаєш, восьмого березня, чотирнадцятого лютого, і ось це божевілля, божевілля Інстаграма. Е, слухай, ну я, напевно, вже зараз дуже рівно реагую, я стараюсь, принаймні, дуже так адекватно підходити до Інстаграма, і тому що мені в голову в якийсь момент прийшла важлива думка.
Якщо людина <laughs> викладає в Інстаграм, наприклад, якийсь там свій букет, просто, це означає, що цих букетів, швидше всього, вона не отримує так часто. І це треба підкреслити собі, у, теж пам'ятати про це, знаєш, тому що якщо людина, е, ну це так, Даринко, знаєш, коли нам було, наприклад, е, я не знаю, скільки там, п'ятнадцять чи шістнадцять, скільки було нам років, коли з'явився Інстаграм. І ми ще в Інстаграм фотографували піцу, наприклад, тому що у нас не було тоді часто грошей на піцу, знаєш, так, ну, ні, гроші були, ми просто не часто ходили, ми такі, от, ми їмо піцу, так? Зараз, звісно, ми ходимо на піцу вже це в, ну, в нормі, так? Але ось квіти, наприклад, це ще така рідкість. Або поїздки кудись. Для мене так, я виставляю фото з поїздок, тому що я не їжджу, наприклад, кожного тижня. Для мене це так, для мене це вау. Так, я виставляю це тоді. Але квіти, наприклад, я отримую часто. Який мені сенс кидати е, квіти, якщо я, наприклад, ну, мій чоловік мені їх подарував, тобто він знає, він зробив приємно мені. Я знаю про це, я їх отримую, і вони стоять у мене вдома. Навіщо ще комусь про це знати? Тобто для мене це теж таке, знаєш, ну, і я хочу, і цей, можливо, приклад з квітами, він не зовсім правильний, тому що квіти це просто там, ну, гарно, так? Але візьмемо, наприклад, дорогі машини. Хлопці теж часто дивляться, що ось він купив собі дорогу машину. Окей, але давайте заглибимось в ситуацію. Його, я не знаю, хтось там дійсно міг, там, хтось з батьків, наприклад, дійсно міг продати квартиру, щоб дитина могла купити собі гарну машину, так? Або він справді заробив, і тоді ви дивіться, типа, і, ну, історію цієї людини, надихайтеся нею, типу, що він зробив так, так, що ви можете на себе перекласти. Або, можливо, це, ця машина була якимось просто правдами, неправдами пригнана, знаєте, вона там внутрі, всередині така, ну, не дуже там, або взята в лізинг, тому що я, я говорю про те, що дуже часто Інстаграм – це тільки поверхня айсберга, і ми не знаємо, що криється під низом. І ось ці дорогі машини, дорогі готелі, хтось там полетів на якийсь супер-мега шикарний курорт. Ну, але, слухай, якщо людина собі, наприклад, перед цим два місяці чи три відмовляла у хорошій там смачній їжі, не виходила, не бачилася там з друзями, бо збирала на це гроші, так? Ну, ні, це класно, що вона хоче поділитися, але відповідати собі на питання, чи я хочу пожертвувати тим самим, що він, щоб отримати то саме, що в нього є. Чи хочу я, наприклад, працювати по дванадцять годин у день для того, щоб отримувати ту посаду на роботі, яка є в цієї людини? Чи, повертаючись до нашої попередньої теми, у мене інша цінність, у мене цінність свободи, і я хочу працювати, наприклад, шість годин в день. Тобто те, що у нього є, мені подобається, але я не готовий жертвувати тим, що є в моєму житті і що я вважаю успішним, для того, щоб отримувати, отримати ось ту, ось ту річ, наприклад.
Я з тобою згідна стосовно індикаторів, тому що це правда так. Якщо вам подобається та машина, просто допишіть собі її в план дій на майбутнє і купити собі машину. Бо...
<laughs> Вибач, будь ласка, просто, знаєш, типу, машина коштує мільйон, мільйон злотих, Даринко.
Ні, це правда.
Купіть!
Можливо, не мільйон злотих, але маю на увазі, типу, якщо тобі тебе це чіпляє в такому негативному, знову ж таки, повертаючись до моєї справи перед сном, в мене це викликає якісь там негативні емоції.
Йдіть до неї, так?
Чому? Тому що я там заздрю, можливо, так? І що я можу з цим зробити? Можливо, я можу покроково рухатись до цієї цілі, собі там, окей, я не можу там е, чисто гіпотетично в цьому році її купити. Можливо, через п'ять років я зможу її купити, просто почати вже відкладати гроші на це. І коли ти вже робиш якісь дії до цієї своєї цілі, то рано чи пізно ти її або отримаєш, або ти просто зрозумієш, що, от, як ти кажеш, цінність, в тебе не така висока цінність, і якщо ти вже так багато відкладаєш грошей, то, можливо, ти купиш краще собі квартиру, для тебе це цінніше.
Так, своє житло, сто відсотків. Ну, просто, знаєш, я розумію, я, я погоджуюся з тим, що ти говориш. Просто ми живемо в такому суспільстві, коли через п'ять років це може бути не актуально. В тому плані, що, слухай, ну, ми живемо в, в часи, коли потрібно бути в двадцять п'ять мільйонером. В тебе повинна бути суперробота, бажана сім'я, бажана дитина, бажано, щоб цій дитині вже було вісімнадцять і вона заробляла сама на себе, так?
І жила окремо.
І жила окремо, і ще давала тобі, тобі гроші. <laughs> Так, у тебе повинна бути дім, машина, все. І тобі двадцять п'ять, знаєш, ну так повинно бути. Європа так не живе. Я дякую Богу дійсно за те, що я все ж таки дозрівала ментально у європейському суспільстві, тому що я не відчуваю такого сильного тиску, як, я впевнена, відчуває більшість українців, наприклад, які залишилися в Україні. Тому що я, так, я слідкую, наприклад, за багатьма українцями, там, за білорусами теж, але все ж таки я слідкую теж і за, і за життям, наприклад, поляків тих самих, так, е, якихось німців. Мені, мені цікаво, як інакше люди дивляться. І у них немає такого. Їм тридцять, і вони такі, окей, мені тридцять, я закінчив університет, я спробував працювати на своїй першій роботі, я буду з'їжджати від батьків, я буду пробувати шукати, що мені подобається. І я не кажу, що це окей в тридцять з'їжджати від батьків, ні, ну, ні, з'їжджайте раніше, але дайте батькам спокій, чесне слово. Але в... у тебе є більше часу для того, щоб сказати собі, окей, я тільки... Я тільки став на ноги, я можу почати шукати. І не відчувати цього неймовірного, знаєш, тиску «зроби, зроби, зроби», бо ти інакше не успішний, бо ти їздиш на машині з, не знаю, там, дві тисячі четвертого року, а не двадцять четвертого, <laughs> так?
Угу.
Я, до речі, тут хотіла згадати наш попередній подкаст, коли ти згадувала приклад з грою, що життя – це гра. І я на це дивлюсь трішки з позиції цих рівнів, так? Ну, можливо, це звучить надто просто і вам не сподобається ось моя інтерпретація цієї ідеї, але все ж таки я вважаю, окей, нехай хтось там е, має собі якийсь там, е, ну, класне, багате життя. Так? Як ми говорили, можливо, йому це далось легко. Тобто, можливо, він пройшов декілька рівнів і він це отримав. Можливо, йому батьки подарували чи ще щось. А можливо, він до цього дуже довго йшов і, можливо, пройшов дуже багато різних перешкод і побився з різними цими своїми суперниками, знайшов багато всього, щоби це отримати. А у вас своє життя, своя гра, своя карта і свої цілі. І коли ви йдете з точки до точки, так само, ну, можливо, ти знаєш, є ігри, в яких не прописана ця карта. І ось ці точки, вони відкриваються в залежності від того, що ти зробиш, які дії ти зробиш в цій грі, туди тебе і заведе ніби ця гра. Тобто, можливо, у вас немає зараз машини, яку ви дуже хочете, але ви подивіться, можливо, ви там повернете вліво-вправо, ви зможете покращити спочатку роботу, ще щось, а потім машину. А можливо, ви от дуже хочете на цьому сфокусуватися і, як я кажу, наприклад, почати вже відкладати на це. Тобто, взагалі, порівнювати гру іншої людини до своєї немає сенсу, бо в нього і свої скіли, є такі рівні, які ця людина, можливо, проходить з першого разу, а вам треба разів десять проходити, щоб перейти.
Бо ви інакший, так.
Бо ви інакше, так. А можливо, ви пройдете, не знаю, якийсь батл з своїм суперником за одну спробу, а ця людина буде сто разів це проходити.
Так.
Ви ж не знаєте, наскільки це глибоко.
Або у неї є чіт-код, який тобі не підходить, в тому плані, що, ну, наприклад, людина, ну, говорю прямо, наприклад, порушила закон десь, так, зробила щось нечесно, нелегально, а це з твоїми цінностями, з цінністю правди, з цінністю життя по прав... по законодавству, наприклад, не співпадає. Так, і це, ну, це теж цілком можливо. Мені подобається ця думка про мапу, ось, про гру, тому що є ще одна дуже гарна думка, принаймні, <laughs> мені здається, бо я її придумала, да? <laughs> Sorry. Я до неї дійшла. І вона звучить так. У кожного з нас різний старт. Хоч ми всі, наприклад, і народилися в Україні, і нам здається, що у нас було дуже подібне дитинство, тому що ми грали там ті, ті самі, не знаю, класики, чи там до, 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 доганялки, заморозку, так, квача якогось. Так, у нас спільний схожий досвід. Але старт у нас різний, тому що е, багато хто з нас, наприклад, жив в, в менших містечках, де батьки повинні були, ну, багато працювати, щоб дітям забезпечити хороше майбутнє. А у когось, наприклад, батьки були м, Підприємцями, і вони готові були, наприклад, дитині одразу віддати готову справу, так? У когось батьки, наприклад, там заробили певний капітал і просто переказали дитині батьки, там дідусі, бабусі, так? Е, переказали просто фінансову подушку. А у комусь не дали нічого, і дитині треба було виїхати і починати все спочатку, шукати. У мене є теж такі знайомі, я реально, це люди, якими я пишаюся, які приїхали, ну, ні з чим, вони почали, вони знайшли тут роботу, відкривали свою справу, закривали, шукали. Ну, це реально люди, якими я, якими я пишаюсь. І треба це підкреслювати. У нас у всіх різний старт. Є таке, що хтось почав з рівня три, а ми починаємо, наприклад, з рівня один, а хтось починає з рівня мінус два. І щоб дійти йому до рівня три, йому треба цих десять років. І воно, він дійде до цього, так? Але, але це буде більше часу.
До речі, тут мені одразу згадався фільм. Можливо, ти бачила "Платформи", коли ти на якомусь рівні, і ти не знаєш, що там вниз ще п'ятдесят рівнів.
Так, <laughs> так. Боже,
Тобто ми от іноді себе порівнюємо з тими, хто вище, хто має більше їжі, так, умовно кажучи. Але
не порівнюємо себе з тими, у кого немає що їсти, так?
так, з тими, хто там ще нижче.
Угу.
Тобто, можливо, ваш рівень, він не такий вже і поганий. Просто, ну, дійсно, пробуйте різні ходи, покращуйте свої скіли, щоб вийти трошки вище.
Ну, але я не впевнена, що ми будемо рекомендувати платформу до перегляду, бо це не для, не для слабконервних.
Ну, це не для слабконервних, але так як нас дивляться вже дорослі люди, то, ну, фільм реально чіпляє.
<laughs> Не дорослі люди, так.
От справді, я не знаю, він дуже велике враження на мене справив. Психологічно дуже крутий фільм, і я раджу, якщо чесно, його подивитися. Але якщо ви не любите а, такі серйозно емоційні фільми, то, можливо, краще...
Ну, він має ще такий трохи елемент гидотності, так? Я...
Ну так, але така правда життя, так? Бо ну, ми всі в якийсь момент в нашому житті були в тих гидотних обставинах, як так ми кажемо. Навіть ті, хто почав класний старт, все рівно в якийсь момент він стикається з реальністю і бачить, що м- ну, зовсім відрізняється це життя від, від того, що було раніше, коли ти вже виростаєш і береш відповідальність за своє життя на себе.
До речі, говорячи про те, що у кожного з нас різний старт, я би ще хотіла додати, що ще раз, у кожного з нас різна мапа, так? Про те, що ти казала. І м- не всі ми будемо боротися, наприклад, з босами, так? Не всі ми будемо перескакувати через ті самі перешкоди. Ось, тому що є е, певні... Тому і є ось ці певні зовнішні фактори нашого успіху. Ось, наприклад, е, ось, наприклад, війна, пандемія, та що завгодно, так? Ти подивися, почалася пандемія, і це був, це був, в принципі, той час, коли ми повинні були кайфувати від, від життя, бо ми там уже закінчували ці університети, так, і треба було, ну, брати від життя найкраще, там, реалізуватися, шукати, зустрічатися з людьми, налагоджувати цей нетворкінг, так?
І, будь ласка, пандемія. А потім почалася війна. А чесно, я зараз взагалі, ну, я вважаю, не те, що я вважаю недоречним, й-, мені важко, мені важко йти на якісь, типу, там, нетворкінги, мені важко з людьми якимось там, які не входять в коло мого спілкування, зараз спілкуватися на як-, про якісь відбиті теми. Тому що я розумію, що людина, вона, м, якщо це не, не українець, так, який переживає те саме, що я, і нам, ми, ми в будь-який момент можемо проговорити свої відчуття, то людина живе своїм життям якимось. Е, тут в його колі немає ось цього, цієї обставини гальмівної, так? Він собі там шукає, як він буде розвиватися в майбутньому, що він буде робити. А ми стоїмо такі, знаєш, невпевнені, бо ми не розуміємо. Ми не знаємо, буде війна в Польщі, не буде. Ну, в мене так є, так? Я, я, наприклад, не знаю.
У мене теж.
Так, буде тут війна, не буде тут війни. Що буде з твоєю сім'єю, яка лишилася там, і ти кожного дня прокидаєшся, читаєш новини і просто молишся, молишся, щоб на твоє місце не прилетіли ці, ну, <laughs> е, не прилетіли, да, <laughs> щоб нічого там не, не впало.
Не прилетіли.
І дуже важко якось правильно розвиватися і думати, і планувати собі майбутнє, хоча ми стараємося це робити так, коли ти розумієш, що ну, в країні, в країні, в країні війна. Ось. І так само менш глобальні якісь такі гальмуючі зовнішні обставини, їх теж є дуже багато. У когось, хтось, наприклад, захворів, а когось звільнили, а у когось дійсно, ну, скорочення на роботі, або, ну, боже, ну, багато інших, так, історія, яка може статися з нами, або статися з кимось іншим і не статися з нами, так? Тобто тут теж треба брати під увагу і зовнішні якісь фактори, які, можливо, тебе гальмують. Тут проблема не завжди в тому, що ти якийсь не такий, і ти не досягнув ось цього успіху, про який ти собі мріяв, що тобі буде там двадцять п'ять, і ти мільйонер, так? Просто треба розуміти те, що зовнішні обставини тебе можуть гальмувати. І справа не в тобі, а справа в реаліях, в яких ми живемо.
І додаючи про важкі часи, я не знаю, наскільки це буде доречно тут ця цитата, але, можливо, вас наштовхне це на якісь роздуми, що важкі часи – це, в принципі, необхідно. І я зараз вам скажу, чому. Філософ Платон говорив так. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи. Хороші часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи. Ці важкі часи, вони час від часу з'являються, десь зникають і так далі, але тією чи іншою мірою вони роблять нас сильнішими. Якщо у вас зараз дуже складна ситуація в житті, просто розумійте, що ця ситуація зробить вас сильнішою людиною, і вона рано чи пізно закінчиться, і тоді вам буде трішки легше, і ви побачите, що є то світло в кінці тунеля, воно точно є. І хотілося б наостанок порекомендувати вам книгу Марка Менсона. Вона називається «Витончене мистецтво забивати на все. Нестандартний підхід до проблем». І книга цікава тим, що вона справді допомагає подивитися на ось цей негативний досвід з такої позиції цінності для нас. І, можливо, ви для себе підчеркнете багато цікавих теж моментів.
І, і я ще хочу поділитись цитатою з цієї книги про успіх. Вона звучить так. Найкращі результати у будь-якій справі досягаються ціною тисячі дрібних поразок. І велич нашого успіху можна оцінити лише за тим, скільки разів ви в цій справі зазнали невдач. Якщо хтось уміє щось робити краще за вас, значить він облажався більше разів, ніж ви.
Дуже класна вишенька на торті, мені максимально подобається, супер, супер. Е, підсумовуючи, що хочемо сказати? <laughs> Не вірте всьому, що ви бачите в соцмережах, тому що це таке вилизане життя, е, вийняті з життя кадри, які ми показуємо, коли ми найбільш щасливі. Е, не підгинайтеся під те, що суспільство очікує від нас неймовірного успіху у дуже, у дуже молодому віці. І пам'ятайте про те, що успіх для кожної людини виражається в чомусь іншому. І якщо для вас це не означає бути реалізованим в якійсь професії, то, можливо, для вас це сім'я. А якщо для вас це не сім'я, то, можливо, для вас це друзі. Пам'ятайте, чим є успіх для вас, дбайте про це і будьте щасливі. І будьте щасливі. <laughs>
І не забудьте підписатись, якщо ви ще цього не зробили, тому що для нас це дуже цінно. Ми хочемо далі розвивати наш канал. Ставте ваші лайки і теж коментуйте. Нам цікаво почути вашу думку.
Так, будь ласка, діліться якимось своїм досвідом, своєю точкою зору. Пам'ятайте, що хтось повинен порахувати <laughs> про ті, про ті тижні, про які я сказала. І, ну що?
Мож, можливо, у вас є ще якісь цікаві ідеї для подкастів, які ви хотіли б почути, то ми з радістю вам знімемо.
Так, поділимося своєю думкою, <laughs> так. Ось. І якщо у вас є ще якісь рекомендації, особливо фільми, книги, то ми з задоволенням пригорнемо. <laughs> Ну, і до зустрічі!
Так.